Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання! Сьогодні занурюємося у матеріал Сергія Біденка, називається «Що про вас віддзеркалює Google».
Цікава тема.
Так, спробуємо розібратись, як оця онлайн-репутація, ну, те, що Google показує в першу чергу, впливає і на бізнес, і на особистий бренд.
А вже ж. Бо автор прямо каже, негативні відгуки – це, по суті, втрачені гроші. І можливості теж. От поглянемо на приклади з тексту, ну і поради.
Саме так. Бо перші рядки в Google, вони ж мають величезний вплив. От є дослідження Advanced Web Rankings.
Так-так.
Перший результат – це понад 30% всіх кліків, уявляєте? А вже десятий там менше 2%.
Ого, різниця колосальна.
Точно. І це ж підкреслює, наскільки критично, що саме люди бачать про компанію чи особу одразу. Кріс Андерсон, знаєте, колишній редактор Wired, він влучно сказав: «Ваш бренд – це не те, що ви про нього кажете, а те, що каже про нього Google».
Що саме?
От так. Дуже влучно. У тексті, до речі, є такий яскравий приклад – компанія Talkable.
А, так, пам'ятаю цю історію. 2010 рік?
Саме так. Їхній CEO, Алан Грант, відповів у Twitter, ну, там його звинуватили у копіюванні дизайну.
І він так доволі необережно відповів, здається. Ну, скажімо так, після кількох келихів пива написав твіт. «Охолонь, хлопче, ми маленький стартап». І все, і почалося.
Справжня буря. За вихідні 30 негативних статей.
Так, і наслідки ж були, ну, дуже серйозні. Користувачі почали сумніватися в сервісі.
Ще б пак.
А розробники, потенційні співробітники стали вимагати значно вищу зарплату. Прямо казали, репутаційні ризики.
Оце так. І от тут, власне, перша порада з тексту випливає. Не поспішайте з публічною відповіддю. Треба дуже ретельно думати над кожним словом перед публікацією. Тобто емоції – поганий порадник онлайн.
Точно. Перша година після якогось інциденту – це час для аналізу, а не для твітів чи коментарів.
Зрозуміло. Вражає, як один необережний допис може все зіпсувати. А є ще один кейс у тексті, теж показовий.
Про банк, так?
Саме так. Власнику компанії банк, з яким він давно працював, відмовив у кредиті на новий проект.
І причина?
Виявилась шокуючою. Перша сторінка Google про нього і його бізнес – суцільний негатив. Його колишній опонент постарався під час корпоративного конфлікту.
Жах. І жодного позитиву.
У тому й річ. Жодної позитивної згадки.
Ну от, цей випадок чудово ілюструє іншу важливу річ. Не можна ігнорувати негативні відгуки.
Ага.
Це не просто сигнал, що щось не так, що треба виправити. Це може бути таким собі червоним прапорцем для комплаєнсу банків, інвесторів.
Тобто для їхньої внутрішньої перевірки ризиків.
Саме так. І, до речі, відсутність позитиву – це теж величезна проблема, бо цю порожнечу легко заповнити чимось поганим. Виходить, треба активно працювати над позитивним образом онлайн, не чекати проблем.
Абсолютно. І тут, знаєте, важлива роль керівників. Текст же ж згадує історію з CEO видавництва «Якабу» Іваном Богданом.
Так, пам'ятаю той скандал через його висловлювання про жінок.
От, його необережні слова під час публічної дискусії призвели до дуже швидкого звільнення.
Акціонери злякались, мабуть.
Звісно, боялися, що його особиста думка буде сприйнята як позиція всієї компанії «Якабу». І це, знаєте, не поодинокий випадок.
Епоха невидимих CEO минула. Точно. Компанія RepTrak досліджувала це питання. Їхні дані показують, активність CEO, його позиція – це вагомий фактор довіри до бренду.
Цікаво.
Стівен Хан Гріфітс з RepTrak радить керівникам бути помітними, відповідальними, вміти чітко говорити, ну, обережно, звісно, і бути людяними.
Тобто урок який?
Публічні висловлювання CEO – це, по суті, позиція компанії, подобається це комусь чи ні. Це варто пам'ятати. І наостанок в матеріалі ще йдеться про цифровий слід. Так, це все, що ми лишаємо в мережі. Пости, коментарі, лайки, історія пошуку, геолокація навіть. І що цікаво, наголошується, що репутація може залежати не тільки від власних дій.
А й від дій членів родини.
Саме так.
Оце вже складніше контролювати.
А вже ж. Тому остання порада з тексту, але дуже практична. Сформувати чіткі правила публічної поведінки та управління цифровим слідом для всіх членів сім'ї. Тобто сімейні правила для соцмереж, типу того.
Ну, не тільки. І ці правила мають бути адаптовані. Скажімо, для сім'ї засновника консервативного бренду одягу вони будуть одні, а для сім'ї власника автокомпанії чи розважального бізнесу зовсім інші.
Логічно. Отже, підсумовуючи наш розгляд цього матеріалу, виходить, що онлайн-репутація – це такий постійний процес. Треба постійно тримати руку на пульсі.
Так, це точно марафон, а не спринт. Відгуки в Google, що каже керівництво, цифровий слід кожного. Все це цеглинка за цеглинкою будує сприйняття.
Або руйнує.
Або руйнує, так. Як зазначає автор, все сказане і зроблене може бути використане і на користь, і проти тебе.
І це залишає таке відкрите питання для роздумів. Як не просто реагувати, коли вже щось сталося, а як свідомо керувати своєю цифровою присутністю, щоб вона працювала виключно на позитив. Гарне питання для завершення. Дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.